Всі підприємці до одного люблять розмістити на своєму сайті сторінку "Про нас". І це не дивно, тому що де не як тут розкрити концепцію себе, свого бізнесу, та ще й продати на цій сторінці потрібно, адже якщо цього не зробити, клієнт зайде, почитає і загубиться. Тобто це має бути таке комбо – інформативне та продаюче для того, щоб заробити гроші. Чому я взагалі піднімаю цю тему? Тому що дуже багато людей використовують багато непотрібних заїжджених фраз, типу індивідуальний підхід до кожного клієнта або ще якісь нісенітниці. Чому це нісенітниці? Так доволі грубо назвала. Тому що, по-перше, це реально вже зашквар. Цим фразам я не знаю вже скільки років, і цю фразу може використати реально будь-хто, навіть не з вашої ніші. Просто будь-хто може розказувати про свій індивідуальний підхід, і це про вас і про ваш бізнес взагалі нічого не каже. Ну, що таке індивідуальний підхід? Якщо ви вже хочете про це розказати, то скажіть конкретно, без оцих абстрагованих індивідуальний підхід. Скажіть, ми робимо так, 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 не запізнюємося, робимо так, як вам треба. Ну, це я умовно, конкретно кажете, відповідно до портрету вашої цільової аудиторії. Говорите нормальними, конкретними фразами, а не так, щоб це підходило реально всім. Використовують ці фрази всі, кому не лінь, а ми з вами придумаємо щось більш оригінальне. Всім привіт! Мене звати Бойко Владислава, я експерт зі створення сайтів та налаштування реклами в Google, Facebook та Instagram. Додивись це відео до кінця, там я зачитаю свій написаний приклад наповнення сторінки про нас, і ти точно зможеш написати такий для свого сайту про свій бізнес. Ну що, давай розбиратися, що треба писати, чого писати не треба. І скажу наперед, що протягом всього тексту має відслідковуватися одна єдина ідея – користь для клієнта. Не інформація про вас, не інформація про те, що ви любите, про свої якісь звички, уподобання як власника бізнесу. Це користь для клієнта. І це треба запам'ятати і тримати у себе в голові, коли ви пишете цей самий текст. Коли ви наповнюєте сторінку про нас, починати ви маєте з того, хто ви і яку користь ви можете принести для вашого клієнта. Чому саме ви? Але тут не про переваги вас перед іншими, а взагалі, чим ви займаєтеся конкретно і без зайвого.
Навіть одним реченням це буде взагалі супер. Пишіть максимально просто. Ускладнень ніхто не любить, ви пишете текст для людей, які шукають певну послугу, і вони хочуть, щоб з ними спілкувалися нормальною людською мовою. І пишете ви не твір у школі на уроці літератури, а інформацію для клієнта про ваш бізнес та як ви можете вирішити його проблеми. І обов'язково, без перебільшень, але по факту. Зараз зачитаю приклад. Я SEO-спеціаліст, і я займаюся органічним просуванням сайтів. Моя задача зробити так, щоб ваш сайт був в топі, без реклами. Супер! Зрозуміло, хто ви. Ви SEO-спеціаліст. Чим ви займаєтеся? Органічним просуванням сайтів. Як ви можете допомогти клієнту? Закрити його потребу в безкоштовному, ну, умовно, це якщо вникати в SEO, але наразі це не важливо, в органічному просуванні сайту, щоб він був в топі без реклами. Далі краще розказати про те, як саме ви досягаєте цієї користі, цього вирішення проблеми. Тут ви вже можете використовувати професійний лексикон, щоб показати, що ви експерт, але, мабуть, краще не перебільшувати, щоб <laughs> клієнт не відчував такого різкого стрибку від розмови майже на «ти» до професійного жаргону, де йому не дуже зрозуміло. Важливо це зробити з такою витримкою, але щоб він зрозумів, що ви не дилетант, а дійсно профі. Додаємо до нашого прикладу. Я кластеризую семантичне ядро, формую структуру сайту та масу посилань, а також прописую тайтли та H1 SEO-текстами, після чого ваш сайт гарантовано потрапляє в топ. Далі ви розказуєте, в яких саме ситуаціях до вас можна звернутися. Тут без зайвих слів я розкажу одразу, що ми будемо додавати до нашого з вами прикладу. До мене звертаються в тих випадках, коли втомлюються декілька років поспіль вкидувати гроші в рекламу і хочуть висіти в топі безкоштовно. Також, коли минулий SEOшник залишив безлад після себе, я наводжу лад і роблю все по протоколу. Але все ж таки до мене краще звертатися, коли сайт ще молодий, щоб не робити роботу два або більше разів. Далі ви маєте зробити акцент на вашій експертності, це те, чого не роблять ваші конкуренти. Тонкощі роботи, яку ви виконуєте. Що додаємо до нашого прикладу? Якщо ви в цьому взагалі не розбираєтесь, звертайтесь. Я налаштую і поясню простою мовою так, що ви перестанете про це думати і постійно переживати. Я використовую лише платні інструменти у своїй роботі, тож у точності ви можете не сумніватися. Такого у конкурентів точно не буде.
Далі ви розказуєте про те, чого ви не можете. Так, це теж треба робити, не завжди ми акцентуємо увагу на наших сильних сторонах, але закцентувати увагу на тому, що ви не можете, це також дуже, дуже гарна риса. Так клієнт буде відчувати відкритість та відвертість у спілкуванні з ним. Ну і тим самим ви вже відсієте тих клієнтів, які вам не підходять. Зараз на прикладі більш детально поясню. Що додаємо? Я розумію, що мої пропозиції іноді радикальні і їх страшно втілювати. Наприклад, повністю змінити структуру сайту та наповнення сторінки. Тому я віддаю перевагу сайтам-початківцям. Але якщо вам до вподоби мій підхід, то я буду радий вам допомогти. Ще у цих текстах, які ви пишете для вашого сайту, ви маєте акцентувати увагу на вигодах, а не на характеристиках. Поясню на більш простих прикладах. Наприклад, при виборі побутової техніки ви не будете розказувати людині, який обсяг пам'яті в цьому телефоні. Те, що ви скажете, ну, це так, до прикладу, щоб взагалі було зрозуміло. Людині важко уявити різницю між обсягом пам'яті 64, 128 та 256 гігабайтів. Тому ви кажіть йому краще так, як він це зрозуміє. 64 гігабайти, сюди поміститься там 2 фільми і 3 пісні. В 128 поміститься там 5 фільмів, а в 256 10. І тоді людина буде це розуміти. Це акцент на вигодах, а не на характеристиках. Клієнт любить, коли з ним спілкуються такою мовою, щоб він розумів, який саме профіт він отримає від цього товару або послуги. Тож, коли ми написали весь текст, коли він вже в нас готовий, ще проговоримо, чого писати точно не треба в таких текстах.
Давайте.
Скільки років бізнесу, які у вас регалії, дипломи, сертифікати. Це гола сира інформація. Чесно, якщо вам потрібна послуга, ви не будете запитувати, у вас є диплом у цій сфері. Ви будете дивитися на людину і на те, як вона з вами спілкується і що вона вам пропонує. Тому у ці нагороди ви можете залишити їх для себе, та ви взагалі цілком це робите для себе, щоб бути більш компетентним спеціалістом і щоб мати що запропонувати клієнту. І демонструвати йому цього, ну, в 2025 році вже точно не варто. Також не треба зачіпати особисті теми, і там є у вас діти, чи собака, чим ви любите займатися у вільний час. Відношення до бізнесу це взагалі ніякого немає.
Розкривайте, будь ласка, нормально, детально ті теми, які реально будуть потрібні на цій сторінці і які продаватимуть, викликатимуть довіру і бажання купити саме у вас. Пишіть чесно, без перебільшень та на основі портрету цільової аудиторії. Це обов'язково. І не забувайте продати, додати форму заходу чи кнопку з номером телефону. Якщо було цікаво, став лайк та підписуйся. Також переходь в мій інстаграм, там дуже багато цікавої інформації про маркетинг, сайти та рекламу. Бажаю всім класних продаючих текстів, максимум клієнтів, зростання та масштабування бізнесу. До зустрічі у наступних відео.